Квітень не поспішає радувати стабільним теплом. Цей вівторок вкотре нагадає: весна вміє бути контрастною. Давайте дізнаємося, що готує 8 квітня в кожному куточку країни. На Київщині температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі опуститься до мінус 2. Очікується мінлива хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 2 градусів тепла, а вночі буде мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий сніг. У Чернігівській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі опуститься до мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 2 градуси. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим снігом. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 3 градуси тепла, а вночі буде близько мінус 1. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий незначний сніг. У Донецькій області температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 2 градуси. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. День буде з перемінною хмарністю, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність і опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне 7 градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі очікується мінус 1.
Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з можливістю невеликого дощу. На заході. У Львівській області температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі буде мінус 4. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі очікується мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується сніг. До речі, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові випуски прогнозів. Погода змінюється щодня, а ми завжди на зв'язку. У Чернівецькій області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з можливістю невеликого дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, очікується дощ. У Рівненській області температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі очікується мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, можливий невеликий сніг. У Волинській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, можливий невеликий сніг. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з можливістю незначного снігу. У Черкаській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі мінус 2. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо змінюватиметься від хмарного до малохмарного, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Не забувайте вдягатися по погоді. Квітень ще може підкинути сюрпризів. Бережіть себе. До нових зустрічей і гарного, затишного вам дня!